Виконуємо побудову розгортки шестикутної призми та позначення точок на її поверхні. Отже, оскільки висота в нас становить 70, діаметр кола, в які будуть вписані шестикутники, 50 мм, тому ми повертаємо зошит в горизонтальне положення від краю аркуша, без врахування полів. Ми за поля будемо заходити, тому що побудова буде на весь аркуш. Проводимо лінію на відстані 50 мм. Потім від цієї лінії відкладаємо 70, що дорівнює висоті нашої призми. З краю аркуша відкладаємо 10-15 мм. І нам необхідно від ось цієї точки відкласти 6 умовно довжин ребер. Якщо ми виміряємо оцю довжину, то ми циркулем від точки 1, 1 до 2, 1, поставивши ніжку циркуля в точку, що ми отримали, відкладемо 6 відрізків. Тут попередньо перемірявши, щоб не гаяти часу, довжина 25 мм, тому я від цієї лінії відкладаю по 25 мм. Це одна грань, друга грань, третя грань, четверта, п'ята, шоста. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І обвожу розгортку суцільною товстою основною лінією, залишивши проміжок, де в нас буде приєднуватися знизу та зверху два шестикутники, дві основи. Оскільки розгортку ми будемо згинати, то лінії згину ми, пам'ятаємо, позначаємо штрих-пунктирною з двома точками. Основи теж будуть згинатись при склеюванні, тут теж будуть штрих-пунктирні з двома точками лінії. Додаткові лінії видаляємо і одержуємо розгортку <clears throat> бічної поверхні шестикутної призми. Нам необхідно побудувати шестикутник згори та зверху. Враховуючи, що нам треба, щоб ребро 6 і 5 наклалося на ось цю лінію згину, щоб воно підгиналося під час склеювання. Для цього нам необхідно знайти центр, через який ми будемо проводити коло. Щоб знайти центр, нам необхідно провести коло. Я вибираю допоміжну, щоб потім її стерти. З однієї точки радіусом 25 мм та з другої точки радіусом 25 мм. Аналогічно і знизу. Там, де перетнулися дуги кіл, це в нас буде центр, з якого ми будемо проводити коло. Поставивши ніжку в точку перетину кіл, проводимо одну дугу та другу дугу. Допоміжні кола витираємо. У своїй побудові можете тут залишати лише дуги, які вкажуть вам на центр. Але попередньо, трошки поспішив, попередньо необхідно провести горизонтальну центрову лінію. Одна та друга. Тепер можна видаляти.
Центрові лінії наводимо штрих-пунктирною лінією. Пам'ятаємо, що штрих-пунктирна лінія повинна виходити за межі контура. І розхилом циркуля ділимо на 6 рівних частин. Також можна ось так провести лінії, які нам і дадуть ось ці контрольні точки, для того, щоб ми могли сполучити суцільною товстою основною лінією. Оце коло додаткову побудову ми теж можемо витерти, щоб у нас залишився лише шестикутник. Проставляємо точки. Точка 1, точка 2. Тут я проставлю точку 3, щоб вона і 4 не заважала. І тут точка знову 1. Тут точка 5, тут точка 6, тут точка 2 і тут точка 1.
Ми з вами одержали розгортку шестикутної призми. Трошки поправимо. Залишається нам нанести точки на розгортці А, Б та С. Зразу звертаємо увагу, що точка А у нас знаходиться на грані 6. 1, 6. Ось тут. Грань 1, 6. Ось у нас. Вимірюємо відстань від точки 1 до точки А. Одну хвилинку. Щось не те міряємо. Значить, давайте іншим чином поміряємо. Від точки 1 до точки 6. Відстань 12 мм. Міряли ми від точки 1 до точки 6 12. Тому й тут ми відкладаємо від точки 1 до точки 6 12 мм. Проводимо тонесеньку лінію. Визначаємо висоту точки А. Від основи нашої призми буде 46,5 мм. Цю відстань ви можете від цієї точки від основи до А2 виміряти циркулем і від основи вгору нанести її. Отже, 46,5 мм. Вимірюємо 46,5 мм. Там, де в нас перетнулися лінії, ми одержали точку О. Позначаємо її. І видаляємо горизонтальну лінію. Цю лінію я обведу суцільною тонкою, щоб ви бачили, де вона взялася, ця точка О. А допоміжну пряму видалю. Переносимо точку Б. Точка Б в нас лежить на протилежній вершині від точки 1. Тому ми зразу можемо і поставити без ніяких додаткових побудов точку Б. Тепер залишається перенести точку С. Повертаємося до комплексного окреслення і дивимося, що точка С у нас знаходиться на грані 3, 4. Вимірюємо, ми можемо виміряти відстань або від 3 до точки С і відкласти в напрямку 4, або від 4 до точки С і відкласти в напрямку 3. Вимірюємо циркулем відстань від точки 3, 1 до С1, це буде 11 мм. І відкладаємо від точки 3, паралельно проводимо відстань на відстань 11 мм.
І нам необхідно визначити висоту точки С. Від основи вимірюємо висота 19 мм. 18, 97, 19. Відкладаємо від основи 19, 17, 18, 19 мм. Це в нас буде точка С. Допоміжні прямі видаляємо. І позначаємо точку С. Ми з вами побудували розгортку шестикутної призми та нанесли точки на її поверхню. Наступна побудова в нас аксонометрична проекція.